Вітаю, друзі! Я Євгенія і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. І сьогодні ми будемо продовжувати нашу тему «Три підтримки України». Минулого разу ми говорили про досвід Аарона, а сьогодні ми розглянемо дві притчі про блудного сина і доброго самарянина. Всі ці е, історії, да, і третю, коли, яку ми будемо розглядати, друзі Йова, вони всі говорять про підтримку в моменті. Насправді дуже важливо тримати повноту картини, да? Про корупцію, про наші внутрішні проблеми, про наші зовнішні проблеми, про те, як все це пов'язано з цим світом. Ми через нашу війну багато, ну, якби наше, да, кругозор розширився, і добре, щоб наше серце розширялося разом з цим. Але сьогодні ми будемо говорити про підтримку в моменті. Виявляється, Писання часто говорить про те, щоб ми розуміли обставини ширше і глибше, і базували свою думку на професіоналах. Да? Ті, хто люди професії, наприклад, якщо ми хочемо розбиратися, да, там, політологів, аналі... аналітиків військових, да, економістів. Але є ситуації, коли ми маємо все це тримати, працювати над тим, але підтримку потребуємо в моменті. З чого починається притча про блудного сина? Це дуже цікаво. Наближились до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали, приймає він грішників та їсть з ними. І дуже цікаво, що Бог всі ці притчі про підтримку в моменті, він говорить не грішникам. Він говорить отим правильним людям, які сьогодні знають, чим і як докорити Україні, в чому вона не права, в чому вона прогрішається і тому подібне. Христос звертається саме до таких людей. І перше, що він розказує, це притчу про овечку, яка загубилася. І він залишає пастух дев'яносто дев'ять і йде і е, рятує ту одну овечку. Про цінність життя, про цінність однієї держави, про цінність однієї людини, про цінність одного, одне, одного, однієї обставини. Да? Друга історія – це про жінку, яка загубила про драхму, і вона теж е, почала її шукати, віднайшла. Ну, казалось би, ну було там в неї десять драхм, ну, загубилася одна, ну і що, ну, в тебе копійка впала, ти ж не будеш за нею, да, підніма, підніматися, да? Ну, загубилась і загубилась. Але тут говориться про цінність. І вона її ж знаходить, і що вона робить? Вона запрошує друзів, вона запрошує своїх приятелів, і вони це відмічають. Всі притчі, про які ми сьогодні будемо говорити, вони, по-перше, про момент, по-друге, вони завжди пов'язані з радістю, да? Щоб друзі залишилися з тобою і в горі, і в радості. І третій момент, вони завжди пов'язані з фінансами.
Як нам сьогодні говорять, ой, не треба нам давати, бо корупція. Ну, бачите, а от Писання трошки по-інакшому дивиться на ситуації, коли потрібна підтримка в моменті. І далі ми розказуємо про цю е, притчу. Значить, було в одного е, сина, одного чоловіка було два сини, молодший із них сказав батькові: дай мені, батько, належну частину маєтку, і той поділив між ними маєток. І при небагатьох днях зібрався син молодший, усе, і пішов в далекі края. Там він то все розтринькав, захотів він е, якось викрутитися, да? І він йде до одного, можливо, там написано до одного з мешканців цієї землі, можливо, він був один з друзів, які його покинули, коли закінчилися гроші. А той вислав його на поля своєї пастви, е, пасти свиней. І бажав би він шлунка наповнити навіть тою їжу, яку їли е, свині, а, але не получив. Колись ми і цю історію розберемо, саме <laughs> про, про ті стручки. Але тоді він спам'ятався і сказав, скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину, тось піду я до батька, скажу йому, погрішився я, в общем, пробач мені, мене, недостойне називатися твоїм сином. І це, оце дуже цікавий момент, що е, коли він вирішив піти до свого батька, він не подумав відразу про свій гріх. Він подумав, що там просто добре, там багато добробуту, там все дуже класно, ну, але ж, щоб отримати це, треба покаятися. Цю історію взагалі можна розібрати, знаєте, по косточках, до косточок. Але ми все-таки зупинимося на моменті. Отже, він повертається до батька, батька його зустрічає, дає йому перстень, дає йому е, е, ті сандалі, це ознака, да, влади, ознака приналежності до якоїсь сім'ї, поважної, багатої. І він йому не докоряє. Він збирає, як та жінка, да, коли драхму знайшла приятелів, і він починає святкувати це. Отже, коли сьогодні Україна потерпає, то не треба думати про те, що вона десь там, знаєте, стратила, да, протратила своє майно, да, і ми не знаємо, що буде далі з тим сином. Ніхто не знає, які налагодить він відносини з батьком, налагодить він відносини з, з, дру, з другим братом, чи повернеться він з тим, що він почне працювати вже на батька, да, не чужих свиней пасти. Ми нічого не знаємо. Ми знаємо тільки історію, що була проблема, була проблемна людина, але вона схаменулася і вона повернулася. Ще не говориться про те, що вона змінилася.
Але вона отримала допомогу. І це дуже зворушливо, і це дуже круто. Сьогодні Україна потребує, і Бог говорить до тих всіх правильних і чистеньких, що ми потребуємо допомогу в моменті. Друга історія, друга історія це про доброго самарянина. Її всі дуже знають, да? І так само вона починається, <laughs> і так само Бог говорить не до грішників. Це дуже цікаво, що Бог говорить не до грішників, а до отих всіх людей. І подивився ось законник один і сказав йому, випробовуючи: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Це не тому, що він хотів <laughs> того вічного життя, він випробовував. Він був таким сарказмом. Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш, а той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем, всім розумом і свого ближнього. Друзі, хочу наголосити, ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. Отже, Писання говорить про любов до ближнього і любов до Бога. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса, і, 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 і він не, не змирився, Бог йому вже все відповів, він йому вже сказав: послухай, роби отакі речі, і ти отримаєш життя вічне. І часто ми говоримо про те, що дайте Україні вижити. Ні, оті всі чистенькі, оті всі правильні, долбають і долбають ту Україну, і Бог, і, і, і продовжують, і не можуть зупинитися. Ну, а хто ж тоді ближній? До Ісуса, да? Хто ж тоді ближній? Друзі, нагадую, що це розмова не між грішниками, це розмова між отими правильними і чистенькими людьми. І Ісус відповів і промовив: один чоловік йшов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійниками. Вони його обдерли, да, запровадили йому рани, утікли, покинули ледве живого його. Проходили тою дорогою священник, лівіт, пам'ятаєте, і вони пройшли. Але проходив самарянин, і він йому допоміг. І вся ця історія говорить, що найближчим виявився самарянин. Але якщо ми візьмемо цю історію і поговоримо про те, що вона, опять-таки, без початку і кінця, ми не знаємо цю людину, ми не знаємо, чи належала вона якійсь релігіозній громаді, можливо, її той священник знав, і той лівіт знав, і вони, можливо, вже багато з ним возилися і не знали, що із ним робити, і тут подумали, що то Божа кара нарешті наздогнала його, і вони тому пройшли мімо, бо вже поставили на ньому хрест. Ми не знаємо стосунки цієї людини з, зі своєю сім'єю, звідки він. І ми не знаємо, що буде далі після того, як йому допомогли. Нічого не знаємо. Ми тільки знаємо, що він виявився на дорогі, де ходили розбійники. До речі, В Писанні дуже багато говориться, що не ходи тими дорогами, по яких ходять розбійники. Тому хто його знає, через що і чому він потрапив в таку халепу. Але виявився самарянин, який допоміг йому, не поч... не став розбиратися і задавати багато запитань. Він прийшов і допоміг, вилікував йому рани, да, і, і, і ця людина була в дорозі. Він не міг з ним залишитися. Ну, допоміг і допоміг, да? Ні, він потратив гроші, він залишив його з опікуном і сказав, що якщо гроші буде більше потрачено, сміливо трать, я, я тобі то все компенсую. Дуже багато країн говорять сьогодні, що ми з Україною ми будемо до кінця. І це фінансова сторона, і це сторона моральної підтримки, емоційної підтримки і військової підтримки. І далі є запитання, хто ж з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? І він відповів, той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому, йди і роби так і ти. Друзі, є ситуації, коли нам потрібно розуміти, що людина потребує підтримки в моменті. Зараз я говорю про державу, про Україну, але є ситуації і з людьми так само, з обставинами так само, коли треба допомогти тут і зараз, не розбираючи от цієї всієї картини, не розбираючи того блудного сина, його початок і його кінець. Там не сказано, які відносини там будуть, там не сказано про кінець тої, того блудного сина. Там говориться про момент повернення. Там навіть не говориться про те, що він реально покаявся. Там говориться, що він подумав про добробут, ой-ой, ну, а треба ж, кстати, друзі, <laughs> для того, щоб отримати прощення, треба покаяння. <laughs> Блудний син це розумів. І тут же говориться про а, те, що а, підтримка сьогодні ближнього, вона потребує фінанси, вона потребує твого погляду, вона потребує твого зупинення хоча б на хвилину, вона потребує багато а, сфер, а, затрагиває. І я сьогодні дуже би хотіла, щоб ми були ближніми один одному, і щоб ми були ближніми нашій державі, особливо ті, хто українці. Друзі, давайте підтримувати, давайте допомагати, давайте зцілювати, давайте не будемо отими чистенькими книжниками і фарисеями. Давайте ми будемо тими, хто бачить ситуацію Божим поглядом. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюся. Наступного разу ми з вами розглянемо ситуацію про друзів Йова. І це так само буде підтримка в моменті. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!